Колись фентезі було притулком, місцем, куди ми втікали від сірості буднів, від новин, що лякають, від світу, який здається занадто складним і жорстоким. Ми відкривали книжки і опинялися в землях, де добро і зло мали чіткі обличчя, де герой завжди знаходив у собі сили здолати темряву, де магія творила дива, а справедливість, хоч і через випробування, все ж перемагала. Толкін дарував нам Середзем'я, де навіть найменший гобіт міг змінити долю світу. Льюіс Керрол відкривав двері до Нарнії, де чотири дитини ставали королями і королевами. Урсула Ле Гуїн малювала Земномор'я, де мудрість і самопізнання були ключем до справжньої сили. Це було фентезі світла, надії, віри в те, що людина здатна подолати найстрашніші виклики. Але що змінилося? Якщо подивитися на найпопулярніші фентезійні твори останніх десятиліть, стає очевидно: ми більше не шукаємо втечі у світло. Ми йдемо в темряву. Ми читаємо про світи, де немає справедливості, де герої гинуть або виявляються не кращими за лиходіїв, де магія руйнує, а не рятує, де моральні вибори завжди означають жертву. Сучасне фентезі здебільшого точно не казка перед сном, а дзеркало, в якому ми бачимо власні страхи, власні травми і розчарування. Це історії про втрату контролю, про біль, який не зникає, про те, що світ несправедливий і байдужий до наших бажань. І ось парадокс. Чим темніше стає жанр, тим більше читачів він знаходить. <laughs> Чим жорстокішим і безнадійнішим стають сюжети, тим глибше ми в них занурюємося. Ми не просто читаємо ці книжки, ми проживаємо їх, відчуваємо кожну втрату, кожну зраду, кожен момент відчаю. І це змушує запитати, чи не відображає темне фентезі те, що ми відчуваємо в реальному світі? Чи не є ці історії способом назвати те, що нас лякає, але що ми не вміємо висловити словами? Ми живемо в епоху тривоги, м'яко сказано, так? А ще в нас є йде війна, ну принаймні в Україні. Це не просто емоційний стан, а атмосфера, в якій проходить наше повсякденне життя. Новини кожного дня нагадують, наскільки крихким є відчуття безпеки та наше життя загалом. Повномасштабне вторгнення, економічна нестабільність, екологічна криза, політичне потрясіння та пандемії – <laughs> все це створює відчуття, що світ вийшов із-під контролю, що правила більше не діють, що старі опори зруйновані, а нових ще не побудовано.
І в цьому контексті старе світле фентезі з його чіткими моральними орієнтирами починає здаватися наївним, <laughs> відірваним від реальності. Як можна вірити в історії про всемогутніх героїв і неминучу перемогу добра, коли навколо тебе хаос і непевність? Темне фентезі пропонує інший наратив. Воно не обіцяє щасливого кінця, воно не каже, що все буде добре, якщо ти достатньо сильний або праведний. Натомість воно каже так: світ несправедливий. Так, добрі люди страждають. Так, влада корумпована і так, іноді темрява перемагає. І ця чесність, як не дивно, приносить полегшення. Тому що, коли історія визнає твій біль, твій страх, твоє відчуття безсилля, ти більше не самотній у своїх переживаннях. Темне фентезі не втішає брехнею, а підтверджує. Твої відчуття реальні. Твої страхи обґрунтовані, і ти не дивний, якщо не віриш у казкові щасливі кінці. Мені здається, саме Джордж Мартін зруйнував сам фундамент класичного фентезі для масового читача. Пісня льоду і полум'я почалася як звичайна епічна історія. Благородний лорд, змова, інтриги, боротьба за трон. Але потім Неда Старка стратили, головного героя, уособлення честі і справедливості, людину, якій ми співчували і вірили, якому симпатизували, просто вбили. Не в героїчній битві, не в драматичному поєдинку, а на площі, як злочинця, на очах у дочки. І це була не просто приголомшлива сцена, це було повідомлення. Честь не захистить, благородство не врятує, справедливість не переможе сама з собою. Мартін створив світ, де політика – це брудна гра, де виживають не найдобріші, а найрозумніші і найжорстокіші, де магія існує, але не дає відповідей, де пророцтва обманюють, а герої помирають або ламаються. Вестерос точно не середньовічна казка, а жорстока реальність феодалізму, де війни починають самозакохані королі, а платять за це прості люди. Де жінки заручниці чоловічих амбіцій, де діти гинуть у політичних іграх, де навіть дракони не є символом надії, а лише зброєю. На мою думку, читачі полюбили цей світ не попри його жорстокість, а саме через неї. Тому що він відчувається правдивим, тому що в ньому немає простих відповідей, тому що персонажі в ньому не герої і лиходії, а люди зі своїми мотивами, травмами і помилками. Тіріон Ланністер – брудний цинік, але й найрозумніший стратег. Джеймі Ланністер – дітовбивця, але й людина, здатна на жертву.
Дейнеріс Таргарієн – визволителька рабів, але й майбутня тиранка. Кожен персонаж несе в собі світло і темряву. І це робить їх живими, робить їх впізнаваними, робить їх нами, людьми. Але Джо Аберкромбі пішов іще далі. <laughs> Якщо Мартін зруйнував наївність жанру, то Аберкромбі висміяв саму ідею героїзму. Перший закон – це фентезі, яке не просто темне, а цинічне до кісток. Тут немає героїв. Є Логін Дев'ятипалий, варвар, що намагається втекти від свого жорстокого минулого, але знову і знову повертається до насильства. Є Глокта, катований катувальник, що ненавидить світ і себе в ньому. І є капітан Джезаль, самозакоханий дурень, що мріє про славу, але виявляється боягузом і маріонеткою. Ну і в кінці є Баяс, маг, який видає себе за мудрого наставника, але насправді є найстрашнішим лиходієм у всій цій історії. У цій серії книг Джо Аберкромбі немає катарсису. Немає моменту, коли добро перемагає. Навпаки, кожна спроба щось змінити закінчується поразкою. Кожна надія виявляється марною. Герої не стають кращими, світ не стає справедливішим, а читач залишається з відчуттям гіркоти і безнадії. І знову, це знаходить відгук. <laughs> Тому що Аберкромбі каже: так, іноді ти стараєшся, а світ все одно тебе ламає. Так, іноді ти намагаєшся бути кращим, а обставини змушують повертатися до старих гріхів. Так, іноді боротися безглуздо, але ти все одно продовжуєш, бо немає іншого виходу. Ну і в третій приклад, і ми перейдемо трохи ближче, ну, принаймні географічно. Польський письменник Анджей Сапковський створив жорстокий світ Відьмака, ну, задовго, задовго до цієї хвилі темного фентезі. Але саме зараз його твір знайшов найширшу аудиторію. Так, більшою мірою через ігри та серіал, але все одно. Людям там сподобалося саме це. Геральт із Ривії не герой у класичному розумінні. Він мутант, найманець, що вбиває чудовиськ за гроші. Він намагається залишатися нейтральним, не втручатися в людські справи, але світ постійно змушує його робити вибір. І кожен вибір – це жертва. Сапковський будує світ, де люди часто страшніші за монстрів, де расизм, ксенофобія, релігійний фанатизм руйнують життя, де війни нищать цілі народи заради чужих інтересів, де магія не рятує, а робить тебе зброєю в чужих руках. Відьмак – це історія про втому, Про людину, що бачила занадто багато зла, зробила занадто багато важких виборів і просто хоче знайти спокій. Але спокою немає. Є лише нові конфлікти, нові втрати, нова відповідальність. І Геральт продовжує йти вперед не тому, що вірить у щасливий кінець, а тому, що є люди, яких він любить, і він не може просто їх покинути, розумієте? Це не героїзм із романів, це просто людська витривалість перед обличчям безнадії. Що об'єднує всі ці твори? Вони відмовляються від утішних брехень. Вони не кажуть, що світ справедливий, що добро завжди перемагає, що страждання мають сенс. Натомість вони кажуть, світ складний, жорстокий і часто несправедливий. Так, люди роблять страшні речі з хороших причин і хороші речі з поганих мотивів. Герої помиляються, ламаються, гинуть, і це не значить, що вони слабкі або негідні. Це значить, що вони люди. Темне фентезі не просто відображає нашу тривогу, воно дає їй форму. Воно бере невизначені страхи, що живуть десь на периферії свідомості, і перетворює їх на конкретні історії, персонажів та конфлікти. Коли ти читаєш про загибель дому Старків, ти проживаєш страх втрати сім'ї, розпаду того, що здавалося надійним. Коли ти стежиш за Глоктою, ти відчуваєш безсилля людини, яку зламала система. Коли ти йдеш за Геральтом крізь руїни спалених сіл, ти бачиш наслідки чужих амбіцій і байдужості влади. І ця здатність назвати страх, дати йому обличчя – це вже крок до його подолання. Тому що найстрашніше – це не визначена тривога, що не має джерела і форми. Коли ти можеш сказати «я боюся втратити контроль над своїм життям», як герой цієї історії, страх стає менш всеохопним. Він не зникає, ні, але ти принаймні розумієш, з цим маєш справу. Ба більше, не фентезі не залишає нас у безнадії. Попри свою жорстокість і песимізм, у цих історіях завжди є моменти людяності, що пробивається крізь темряву. Тіріон, попри весь цинізм, рятує Сансу, Геральт, попри всю втому, захищає Цирі, Логен, попри всю свою жорстокість, намагається стати кращим. Ці моменти не змінюють світу, не гарантують перемоги, але вони дуже-дуже важливі. Вони кажуть, навіть у найтемнішому світі людина може зберегти людяність. Навіть коли боротися здається марним, можна залишатися вірним тим, кого любиш.
І це, можливо, найважливіше повідомлення темного фентезі. Не добро завжди перемагає, а навіть у темряві можна залишатися людиною. Не ти зможеш змінити світ, а ти можеш зробити правильний вибір тут і зараз, навіть якщо це нічого не змінить глобально. Не все скінчиться добре, а твої вчинки мають значення, навіть якщо результат не такий, як ти сподівався. Це реалістична надія, не наївна віра в диво, а тверезе розуміння, що життя важке, що світ несправедливий, але ти все одно можеш обирати, ким бути в цих умовах. І ця скромна, приземленна надія часом сильніша за велике героїчне фентезі. Тому що вона доступна, розумієте? Ти не можеш стати обраним, що врятує світ. Ні. Але ти можеш зробити правильну річ у своєму житті, навіть якщо це важко. Темне фентезі також дозволяє нам досліджувати темні сторони власної натури в безпечному просторі. Коли ти читаєш про Джеймі Ланністера, що штовхнув дитину з вікна, або про Логіна, що в люті вбиває друзів і ворогів, без розбору, ти стикаєшся з запитанням. А чи здатний я на таке? За яких умов? Які рамки мене стримують? І що станеться, якщо ці рамки зруйнуються? Це некомфортні запитання, я згоден, але вони важливі. Тому що розуміння власної темної сторони – це частина самопізнання. І краще досліджувати ці питання в літературі, ніж зіткнутися з ними непідготовленим у реальному житті. Водночас темне фентезі однозначно може бути терапевтичним для тих, хто пережив травму. Коли ти читаєш про персонажів, що втратили все, які зламані, але продовжують іти, ти можеш бачити відображення власного досвіду або досвіду своїх близьких родичів чи сусідів. І те, що ці персонажі не стають як новенькі, що їхні шрами залишаються, що вони живуть із болем, а не виліковуються так від нього, цього болю. Це може бути важливішим за будь-яку історію чудесного зцілення. Ну, тому що в реальному житті травма не зникає. Ти вчишся жити з нею, нести її, але вона залишається частиною тебе. І бачити персонажів, що роблять те саме, це визнання твого досвіду. Звісно, є ризик, що темне фентезі може перетворитися на порнографію, насильство і страждання. Іноді так і відбувається, так. Тут жорстокість існує заради шокування, а не для дослідження людської природи. Є автори, що плутають цинізм із глибиною, а песимізм із реалізмом, так. Але найкращі представники жанру уникають цієї пастки, ну, принаймні, на мою думку.
На мою думку, вони використовують темряву не як самоціль, а як інструмент для дослідження складності людської природи, для порушення важких питань, для створення емоційно чесних історій. Цікаво, що темне фентезі часто більш політично заангажоване, ніж класичне. Вона говорить про владу і корупцію, про класові конфлікти, про наслідки війни для простих людей, про сексизм і расизм, про те, як системи експлуатують окремих людей. Джордж Мартін показує, як феодальна система перетворює людей на розмінну монету в іграх знаті. Джо Аберкромбі демонструє, як імперіалізм і колоніалізм руйнують народи заради ресурсів. Анджей Сапковський досліджує ксенофобію і погроми. Це не просто декорації, це важлива частина аналізу того, як влаштований світ і чому він такий жорстокий. І в цьому сенсі темне фентезі виконує важливу соціальну функцію. Воно не дає нам втекти від реальності, а змушує подивитися на неї через фантастичну призму, яка дозволяє побачити те, що ми звикли ігнорувати. Коли ти читаєш про геноцид ельфів у Відьмаку, ти не можеш не думати про реальні етнічні чистки. Коли ти стежиш за політичними інтригами в пісні «Льоду і полум'я», ти починаєш інакше дивитися на реальну політику. Коли ти бачиш, як війна в першому законі руйнує життя простих людей, ти не можеш романтизувати військові конфлікти. Ну і в Україні останнє точно неможливо, але все ж. Темне фентезі – це не мода, що мине. Це відповідь жанру на виклики часу. В епоху, коли старі наративи втратили силу, коли ми більше не віримо в прості відповіді й щасливі кінці, коли світ здається занадто складним і загрозливим, нам потрібні нові історії. Історії, що не бояться називати темряву, що визнають біль і страх, що не обіцяють легких рішень. Але найголовніше, темне фентезі нагадує нам, що навіть у найстрашніших обставинах люди зберігають здатність обирати. Навіть коли світ розсипається, можна зберегти гідність. Навіть коли боротися здається марним, можна залишатися вірним своїм цінностям. Не тому, що це призведе до перемоги, ні, а тому, що саме це робить нас людьми. Ми читаємо темне фентезі не тому, що віримо в зло, а тому, що шукаємо, як його подолати. І це найважливіше. Не великими героїчними жестами, не магічними артефактами і не пророцтвами, а щоденним вибором залишатися людиною в нелюдських умовах.
Це скромна надія, але вона реальна. І саме тому, попри всю темряву цих історій, ми виходимо з них не придушеними, а зміцненими. Тому що вони дають нам дозвіл відчувати страх, визнавати біль, сумніватися і все одно продовжувати. Не як героям, а як людям. А це, можливо, найважливіша форма мужності в наші складні часи. Ну що ж, дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами був Pavlo Fantastenko. Дякую своїм спонсорам за підтримку. Дякую вам всім, мої глядачі. Дякую за лайки, за підписки, за коментарі, за поширення цього відео. Ну а я з вами, як завжди, не прощаюся, бо ми побачимося вже буквально за мить в цьому або в цьому відео.